Запоріжанки на мистецькій передовій. Завдяки красі і її втіленню у знімках світ бачить та розуміє Україну. Все розпочалося з цілком спонтанної фотосесії у волонтерському штабі «Паляниця», розповідає Олена Титаренко, автор фото, що було взято за основу для муралу у Вільнюсі. Потім же друзі у Литві вирішили організувати фотовиставку на підтримку України, де, власне, і побачили фото запоріжанки відомі литовські волонтери.
Їх дуже вразили фотографії, і вони взагалі дуже підтримують Україну. І так співпало, що вони захотіли зробити якийсь соціальний проєкт, побачили мої фотографії, вирішили, що ось вона точка зіткнення, де можна зробити якусь важливу культурну подію на підтримку України.
Ця подружня пара волонтерів майже одразу оголосила збір коштів на реалізацію мистецького проекту під назвою «До перемоги». За кілька діб литовці зібрали тринадцять тисяч євро, а створили патріотичний мурал на так званому будинку Москви у Вільнюсі. Ця будівля мала стати символом впливу й величі ер еф, але будівництво зупинилося у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму. А дві тисячі двадцять першого суд ухвалив рішення, що будинок Москви незаконний. Його навіть на папері не існує. Тепер там Запоріжанка, яка символізує нескорену Україну.
До речі, хочу сказати, що було у нас чотири дівчини в таких гарних костюмах, але всі за характером, за якимось темпераментом, да, всі були дуже різні. І от саме Таня, вона демонструвала таку, знаєте, непокірність, те, що зараз Україна демонструє, да, це е, жагу до, до волі, до свободи, до, до всього того, що ми зараз робимо кожен день.
Як розповідає героїня, зображена на фото волонтерка Паляниці Тетяна Дроботя, колись у дитинстві хотіла стати моделлю та не очікувала такого втілення дитячої мрії.
Якщо брати чесно, то я не, не зовсім відчуваю, що це я, тому що в цьому проєкті дуже багато людей вклали свою частину, у кожного була така своя суперсила. І а, над муралі, так, ця дівчина має там моє обличчя, має мою позу, фігуру, костюм, але це вже така інша істота. І я пам'ятаю, що коли ми стояли біля муралу, я була в костюмі, а, я жартувала, що я працюю ростовою куклою, тому що ну, це правда десь так а, і виглядало.
Втім, цей мурал дещо більше, говорить Тетяна. Це наче власний культурний мистецький фронт.
Ти розумієш, що ми зробили таку дуже містичну річ, тому що фотографія була зроблена дуже випадково, дуже ситуативно під час Великодня, свята, коли життя перемагає над смертю.
Мурал почали малювати в День української державності, і всі і на, на Домі Москви, і всі ці чинники зробили надзвичайно потужну роботу, яка дуже, дуже гарно виглядає.
сто п'ятдесят балонів аерозольної фарби на стіну наніс єдиний у світі робот-художник Альберт, створений естонським художником та інженером Міхкелем Джоалом та колективом інженерів «Робот-мураліст».
Це вже у нього, мабуть, п'ять чи шість проєктів безпосередньо через цей вироб. І він сказав, що він зрозумів, навіщо він взагалі створив цього робота-мураліста, коли він побачив, що він буде робити цей мурал з українською дівчиною.
Цю неофреску вже охрестили своєчасним та потужним символом єдності країн Балтії та України. Запорізькі волонтерки наголошують, що весь проект був реалізований за кошти громадян Литви. Вони вдячні за неймовірну підтримку та допомогу нашим друзям.
Коли ми приїхали в Вільнюс, ми були здивовані, скільки українських прапорів в кожному вікні. Офісна будівля, житлова будівля, кафе, ресторан, книжкова, просто там бібліотека в парку, там всюди є українські прапори, і підтримка просто величезна. До мене підходили люди під час відкриття. Одна жінка просто заплакала і сказала: тримайтеся. Тобто це не було до мене, як до Тетяни Дроботі, це було до України. А один чоловік написав мені вірші. Тобто, знаєте, були, да, дівці, до мене підійшли діти, які їм три-п'ять років, вони в литовській сім'ї виросли, вони не знають російську, не знають українську, але вони заспівали мені Стефанію і «Ой у лузі». І коли ти чуєш такі речі, то це неймовірно мотивує, і я вдячна литовському народу за цей досвід і за неймовірну підтримку.
Волонтери Паляниці обіцяють продовжити роботу у мистецькому напрямку, адже це ще одна з можливостей достукатися до сердець кожного.